Прошу сідати, будь ласка. Слухається підготовче судове засідання кримінального провадження за обвинуваченням Єременко Петра Михайловича, частина 1 186 Кримінального кодексу України. Внесемо в єдиний реєстр досудових розслідувань за номером 120 162 301 9011 72 від 25.05.2016 року. Будь ласка, секретар по явці, хто не з'явився в судове засідання.
Судове засідання з'явилися прокурор Палагнюк Олексій Ігорович, обвинувачений Єрьоменко Петро Михайлович та потерпілий Антропенко Роман Володимирович. Фіксування судового засідання здійснюється технічним засобом Феміда.
Дякую. Справа буде слухатися суддєю Єйбог за участю секретаря Бірючова і прокурора Палагнюка. Заяви щодо відводу складу суду є учасників судового розгляду?
Прокурора немає.
Прокурора нема. У потерпілого, обвинуваченого немає. Не кивайте головами, кажіть, нажимайте.
Нема.
Немає. Дякую. Пам'ятки вручали, права і обов'язки вам зрозумілі, додаткових пояснень не потребуєте, так? Прокурор, вирішується питання відповідно статті 314 частини 3 Кримінально-процесуального кодексу України щодо затвердження угоди, закриття провадження, повернення обвинувального акту, направлення обвинувального акту за підсудністю. Чи є такі підстави, прокурор, і чи можливо представляти справу до судового розгляду?
Шановний суд, я вважаю, що ті підстави, які зазначені пунктом 1, 4 статті 314, а саме повернення обвинувального акту прокурору, закриття кримінального провадження на підготовчому судовому засіданні, зміна підсудності. Я вважаю, що цих підстав немає на даному час. Справа може бути призначена до розгляду і прошу відповідно <clears throat> до статті 314 Кримінального процесуального кодексу України призначити справу до судового розгляду.
Дякую. Потерпілий. У вас немає заперечень щодо непризначення судового розгляду? Вважаєте, що призначить, є підстави для призначення до судового розгляду.
М. Да не, ну, они нас как-то так взяли, ну, я им не дал это.
Ви чуєте, що вам каже суд надає?
Да, ну, не, ничего нет у меня.
Заперечень немає щодо призначення.
Нет такого.
Обвинувачення. Вставайте. Немає заперечень щодо призначення. У відкритому чи закритому судовому засіданні, я думаю, суд думає, що немає підстави слухати справу у закритому, так, прокурор?
Да, в відкритому суді нема підстав.
Оскільки такі підстави відсутні. Щодо виклику, поки присядьте. Щодо виклику свідків, відповідно до реєстру чи якась інша процедура?
Ну, шановний суд, я вважаю, що ті свідки, які були заявлені з реєстру, це свідки Захаров Олександр Вячеславович, адреса його проживання зазначена в реєстрі.
Угу.
Надієв Павло Володимирович, також місце його проживання зазначено, там є і засоби зв'язку з ним. Свідок Болдарюк Олександр Іванович і свідок Перенко Емма Федорівна, свідок Кошель Вікторія Юріївна і свідки Письмівчук Наталія Михайлівна і Філіпов Денис Володимирович. Я думаю, що за ці Свідки, можливо, їх викликати в судове засідання, якщо на іншому не наполягають як потерпілий, так і обвинувачений.
Дякую. Якісь інші клопотання будуть у учасників на підготовчому судовому засіданні? У потерпілого?
Не, ну как можно сказать?
Вставайте, коли суд запитає.
В принципе, мы как бы встретили, ну как понять клопотание?
Щодо клопотань, не пояснення зараз потерпілого.
Ну ничего не, ну, ничего не, ну нет, нормально все у нас получилось с Кетой.
Ходатайство по-русски, или как вам понять?
Просто у нас, как бы сказали, там подпиши туда бумаги, подписал, а тут суд вышел.
Ну, то будемо визначати в судовому засіданні.
Да,
Суд вас запитує, чи є якісь клопотання стосовно підготовки.
как скажете, да.
Немає, да, присаджуйтесь, обвинувачення. Немає, дякую. Суд, вислухавши думку учасників судового розгляду, видаляється до нарадчої кімнати для винесення ухвали.